І так, друзі, наступна наша пригода, наша подорож буде називатися «Морська подорож», так як ми замовили, теж знайшли тут по місту парусну яхту і зараз попливемо в море. Сьогодні, мабуть, найспекотніший день. Не знаю, яка температура, мабуть, градусів 30 по відчуттю, а може і більше. Сонячне небо, ні одної хмариночки нема. З паркінгом тут, як завжди, проблема. Ще не було жодного разу, фактично, що ми запаркувалися якось так легко. Але нам повезло, і наш паркінг, наша машина стоїть якраз біля гейту, там, де будемо сідати в яхту. Тим часом Єва в нас заснула, і ми переміщаємося в такому вигляді. І так, ідемо на нашу яхту. Єва так і не проснулася. І наші морські пригоди починаються. Друзі, ми вже погрузилися на яхту. Її назву я не скажу навіть, мабуть, і через 3 роки. Мадуду? Мадуду. І що хочу сказати, Леся то підтвердить, що сьогодні дуже жарко, так? Дуже жарко, хоч ми вже і в порту на морі. Ось як ощущення?
Поки що дуже класно. Єва спить, вона мені така подарок такий зробила, щоб я знов посиділа спокійно, понаслаждалась цими видами. Просто коли ти прям по океану пливеш, вода інша, ти з берега її бачиш по-іншому. А тут вона, ну просто це такий колір синій, такий яскравий, це просто не передати.
Мета нашої морської подорожі була відпливти якнайдалі в відкритий океан і зустріти китів, а також дельфінів. Ну і в кінці покупатися на якомусь пляжі. Десь через годину ми і насправді побачили і дельфінів, і таких невеличких китів.
Друзі, нам пощастило побачити справжніх китів. Там. Що скажеш, Лісь?
Я в восторге. Я сначала не поняла, хто це, дельфіни чи кити. Ну, потім я поняла, що це маленькі дельфінчики. Так в природі живі, я їх ніколи не бачила. Дуже класно. Девочка, тобі нравится? Девочке нравятся лодки.
І так, у нас подорож включено. Фанта, бір
І може навіть закуски.
і може навіть закуски. Побачимо. Ну і нас везуть на якийсь пляж. Що зараз ми пливемо на пляж, п'ємо напої і побачимо, як там ми будемо купатися. Ну що, ми їдемо, тобто пливемо до пляжа. Ще не зрозуміло до якого. Йде у нас паралельний курс до берега. Але десь нас скажуть, що вам пора вже випадати.
From here 25 minutes. Okay, if you want to swim.
Що, друзі, ми не можемо це не зробити, не покупатися в цьому морі. Така вода, не знаю, яка, думаю, буде тепла. Так що на фіналочку для вас.
Давай. А?
Да?
Да. Як? Доця, доця, стой!
Що, друзі, попробував воду, вода супер. Запустив дрон, так що дивіться, що я не знімав.
Ми провели незабутні 10 днів на Тенерифе і отримали дуже багато чудових вражень. Ми закохалися в це місце з першого дня, але потрібно було летіти додому. І на цьому моменті, після ліричної музики, я повинен був прощатися з вами, але уже вдома ми помітили, що прихопили з собою з готелю одну річ і вирішили її повернути. Що ж, друзі, це не кінець, а тільки початок нових пригод. До зустрічі! А з вами канал Сергій, Леся та Єва. Знову в подорож!
Що зараз ми вже в літаку.